Що Україна повернула з російського полону 95 захисників. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонники. Усі звільнені цього разу чоловіки, 88 рядових та сержантів, семеро офіцерів, повідомили в координаційному штабі. Серед тих, кого вдалося повернути, зокрема оборонці Маріуполя. Від початку повномасштабного вторгнення це вже 54-й обмін полоненими, а загалом з полону вдалося повернути вже 3405 українців. І наостанок, Нацбанк різко підняв курс долара і євро. На міжбанку американська валюта вже додала у вартості ще 15 копійок і вже становить 41 гривня 46 копійок за долар. А згідно з бюджетною декларацією, у 2025 році середній курс долара зросте ще на 10%, тобто буде приблизно 45 гривень. При